Двосторонні переговори України та Росії заплановані на сьогодні в Стамбулі близько десятої ранку. Вчора пізно ввечері наша делегація прибула туди з Анкари, росіяни вже там. Запевнили, що готові до прямого діалогу без будь-яких попередніх умов. Вважають зустріч в Стамбулі продовженням переговорів щодо миру, які почали двадцять другого року. Щоправда, тоді вони вимагали капітуляції України. Зустріч має відбутися за участі глави турецької ем зе ес Хакана Фідана. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який роздумував, чи їхати до Стамбула після свого турне Близьким Сходом, схоже, вирішив повернутися до Вашингтона. Американські представники братимуть участь в переговорах. Попередньо мають бути спецпредставники президента США Віткофф та Келлог. Держсекретар Марко Рубіо участі не братиме, пояснив, росіяни прислали занадто низький рівень представників. Рубіо вважає, що прогрес можливий лише за однієї умови.
Frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're gonna have a breakthrough here is between President Trump and, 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 and President Putin.
Чесно кажучи, на мою думку, цілком очевидно, що єдиний шлях досягти прориву – це спілкування президента Трампа і Путіна. Тобто необхідний такий рівень.
It's gonna require that level of engagement to have a breakthrough in this matter.
До того, без відвертої та прямої розмови навряд чи зуміємо досягти результатів.
Um, I don't think anything.
Росія продовжує несерйозно ставитись до мирних переговорів і не хоче закінчити війну. Більш того, Путін демонструє неповагу до Туреччини та США. Так на склад російської делегації на мирних переговорах відреагував президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів прес-конференцію в Анкарі. Ані він сам, ні голова Генштабу чи ес бе у на зустрічі з росіянами не будуть присутніми.
А розмова ну, приводу четвертого порядку денного нашої зустріч.
Україна, за його словами, з поваги до президента Трампа відрядила на переговори делегацію на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим.
Так, я можу почекати до Туреччини саміт цілісності України ще раз підтвердив а, під час нашої розмови вважає Крим українським заявник Генштабу України, голова Служби безпеки.
Планують обговорити найперше режим припинення вогню. Територіальні питання Україна не обговорюватиме, юридично тимчасово окуповані території Київ російськими не визнає. Україна у Стамбулі обов'язково проведе зустрічі з американською та турецькою групами.
Я почав, вирішив почати з України і е, представники всіх розвідок України до реальних перемог.
Також Володимир Зеленський розраховує, що відбудеться зустріч нашої делегації із російською стороною.
Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки, і це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені. Туреччина це бачить.
Якщо Росія не продемонструє готовність до миру, Україна проситиме про запровадження додаткових санкцій.
Що Росія повинна щось продемонструвати.
Зокрема, йдеться про обмеження від США та Європи.
І потім, потім ніхто не сказав, що тисяч українських дітей на території Росії.
Також Зеленський розраховує на санкції від країн глобального півдня, які досі м'яко реагували на агресію Росії.
Чи це схоже на відчуття? Якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом, стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Треба Зустрічатись. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені здається, нам світ повинен допомагати, щоб сторони сіли за стіл перемовин і закінчили цю війну.
Так звані мирні переговори, які заварив Путін, а сам не наважився на них приїхати, обговорюють і міністри закордонних справ країн НАТО, які саме зібралися неподалік Стамбула, в Анкарі, в Анталії. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро зазначив, Україна дотримала слова, президент Володимир Зеленський присутній в Туреччині зі своїми міністрами та радниками, щоб вести перемовини, але перед ними порожнє крісло, на якому мав сидіти Путін. Тим часом очільник турецької Ем Зе Ес Хакан Фідан, представник країни, що приймає делегації, намагається демонструвати оптимізм.
Pozisyonlar arasında uyum sağlandığı ve güven tesis edildiği takdirde barış.
Каже, якщо позиції сторін будуть узгоджені та буде встановлено довіру, це стане дуже важливим кроком до справедливого і тривалого миру. Фідан вважає, що підстав для надії достатньо. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте застерігає від повторення ситуації дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років із Мінськими угодами, які, по суті, були порушені ще до того, як висохло чорнило, яким вони були написані.
Ball now is clearly in Russia's court. Russia is sending a low-level delegation now and not taking up the opportunity um, President Zelensky has been providing.
М'яч зараз явно на боці Росії. Вони відрядили делегацію низького рівня і не скористалися можливістю, яку надав президент Зеленський. Він сказав: "Я готовий зустрітися з Путіним, щойно буде укладено угоду про припинення вогню.
He said, I'm willing to sit with Putin. Uh, as soon as the ceasefire is there, we are willing to negotiate uh, a peace deal.
Ми готові домовитися про мирну угоду". Отже, Україна явно готова до цієї гри, але м'яч зараз на боці Росії.
So uh, Ukraine is clearly ready to play ball. Uh, but that ball is now in